Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. І запланували засипати нас контентом настільки, що це відео доведеться розбивати на дві частини. Перша — це те, що відбулося, ми подивимось контент, проаналізуємо СБЧ, завдання і еволюції. І в другій частині вже поговоримо з вами про промокоманду. Перша виходить, відповідно, сьогодні, а друга завтра в п'ятницю. І в обох з цих частин я буду намагатися давати вам поради, як або найменше втратити на ваших складах, або, можливо, не втратити взагалі. Тож, якщо ви новенький на каналі, обов'язково підпишіться. А якщо ви вже підписаний, поставте цей колокольчик, тому що я дивився недавно статистику на каналі, і мені вибило, що там невеликий відносно відсоток підписників, вони увімкнули це повідомлення, і ви не дізнаєтесь вчасно, коли виходить відео. Інколи це буває дуже важливо, як, в принципі, буде сьогодні. Тож давайте по традиції розпочнемо із СБЧ, бо ви пам'ятаємо з вами, що вони постійно злітають. І багато всього відбулося за 3 дня, поки ми там крутили пакетики і палали знову геймплеєм. Перш за все, тест на IQ, як я його називаю, 86 плюс Base Hero Player Pick, СБЧ крутилка, яка набрала на футбіні, здається, 90 з чимось відсотків дізлайків. Да, ровно 90, і це дуже багато, тому що тут від нас вимагається дві збірки, 100 тисяч монет це діло коштує, ну і вже кому потрібні ті 86 плюс базові герої, там 5, 6, 7 карток, можливо, які їм підійдуть склади, а все інше вже не актуально, тому хочеться або там 88 плюс крутилку, да, або вже умовно базовий чи герой UCL, який вийшов в нас нещодавно, бо там також багато фодора. Тож це не раджу збирати. А далі це челенджі на героїв, представлених в новому промо, виконуючи які ви будете отримувати також ачівки, і потім в Objectives ми ще раз переглянемо. Це в нас Абіді Пеле, Надін Кеслер і десь тут Веслі Снейдер має бути. Да, і вже закінчились декілька героїв, тому також їх не прогавте, тому що вони досить швидко зникають в 2-3 дні. Наприклад, Абіді Пеле зникне вже сьогодні під контент, Кеслер завтра, Снейдер післязавтра. Так само в цю п'ятницю в нас закінчується Radioactive Crafting Upgrade. Тому якщо ви плануєте виконати всі 100, щоб отримати додаткові пакетики, я вам також раджу вам поспішити, бо скоро зникне. Черговий контент — це рулетки-крутилки, і це вже гарні крутилки 84x5, за яку від вас вимагають 82 рейтинг та гравця команди тижня і 86% лайків на футбіні, 41,7 тисяч монет це діло коштує. Тобто вам потрібно купляти, в принципі, інформу. Якщо у вас його нема, все інше, я думаю, з клубу закинете гарно, і 84x5 це виглядає соковито, тому я б радив зібрати і, можливо, навіть притримати. Звісно, дроп під нове промо буде викручен 0, але він і зараз не те, щоб дуже файний, так хоча б буде якась надія. 80 плюс player pick, і це просто імба, тому що якщо ми отримаємо Кіліана Мбаппе. Ну, не якщо, а коли, да, питання часу. На цьому тижні цей пік буде дійсний один день і 18 годин. Тобто він зникне в п'ятницю. Ми Мбапіча маємо отримати в цей четвер, тобто сьогодні вже під контент. І за допомогою цього піку, я думаю, що його можна буде крафтити. Дуже гарна збірка, вона має 94 лайки на Футбіні, це говорить само за себе. Просто неймовірний пік, раджу вам скрафтити все золото, яке у вас є, просто будете мати fodder. UEFA Women's Marquee Matchups, тобто тут у нас титульні матчі жіночої ліги чемпіонів. Я не буду зараз сюди заходити, бо коли я вийду, в мене знов злетить все, тому з Футбіну вам прочитаю. Аякс Баварія і Барселона Розенград. Дуже цікаво. І тут tradable пакетики, тому я думаю, по традиції ми це діло виконуємо. І останній контент вже пов'язаний з гравцем. Це було для мене сьогодні, для вас вчора. Під контент вечір середи Ігор Зубелдія. І я спочатку такий: ха-ха-ха, ми з трейдмастером посміялися, але потім я придивився і, ну так, він не підходить, напевно, гарну позицію центрального захисника, бо 15 нього зріст, це десь там 180 сантиметрів, і це замало, medium, medium work rate, це теж meh, 3 weak foot, цього достатньо, але стати цікаві і, ну, можливо, якесь завдання виконати. Можливо, я не знаю, ще щось. Цікаво тут не те, а те, що збірка коштує 16 тисяч монет, а найдешевший 88 рейтинг на маркеті 24. Тому must have, обов'язково збірка. Я думаю, що ви маєте це зробити просто з дублікатів. Тепер, коли СБЧ в нас закінчились, давайте переходити до розділу завдань. І тут я вам покажу актуальні. По-перше, в нас закінчується сезон, і сьогодні, в четвер, для вас буде оновлення і наступний сезон на нагородах. Ми також поговоримо про це в завтрашньому відео, що там буде відбуватися, які ми отримаємо опції. Я думаю, буде цікаво. В розділі Live не забувайте виконувати Radioactive Advent Calendar, він же Daily Login. Це також просто free fodder для вас. І додали Winter Champions Bonus. Новий, якщо ви пам'ятаєте, вони вже таке робили під минулий сезон, під його кінцівку. І так само зараз тут від вас вимагається зіграти 80 матчів в фіналах FUT Champions і 33 дні, а починається за 2, тобто це скільки? 5, да? 5, якщо я правильно порахував, FUT Champions, і 80 вам треба відіграти. Тобто ви можете тільки 20 віддати, тому що всього 100. І виграти потрібно вам 40, 50, 70. Що?
Він 70 FUT Champions Finals за 5. А це 14 перемог, якщо я правильно рахую. Давайте ми зараз разом 70 поділити на 5 FUT Champions. 14. Да, якщо я правильно порахував, треба робити 14 перемог. Тобто це прям для кіберкотлет завдання. Але тут і еволюції, тут і 83x20 двічі, тут і 83x10, і за всю групу ви отримуєте 81x11. Це дивно, тому що там <clears throat> кращі нагороди за перемогою FUT Champions. Коротше, готуйтеся потіти, легко не буде. Віддавати перемоги, скоріш за все, люди також не будуть, бо тепер в нас є місячні нагороди. Ну, з одного боку, це, напевно, не добре, з іншого боку, це гарно, тому що є мотивація тепер грати у FUT Champions. І якщо ви демонструєте гарні результати, то може є сенс попотіти на Мбапіча того ж самого fodder скрафтити. Це всі завдання і СБЧ актуальні, які ми з вами отримали за останні 3 дні, якщо я не помиляюсь. І тепер давайте перейдемо до мого клубу, і я вам покажу еволюції, тому що тут вже щось цікавеньке. Якщо ви пам'ятаєте, я вам радив не використовувати вашу нову еволюцію, яку ми отримали, FC Founder 2, тому що тут у нас максимальні удари лише 80. І я казав, що перш ніж ви будете обирати гравця, почекайте, можливо, їй щось додадуть, бо це неадекватно, що ми не можемо минулі свої еволюції апгрейдити. І ось сьогодні їй додали нам FC Founders Upgrade, де ви можете апнути свого гравця, якого прокачали за допомогою еволюції Founder. І ці гравці також підходять. Тобто я дивився на сайті FUTWIZ, давайте разом з вами зараз перевіримо. Ми знаходимося на FUTWIZ, і подивіться найкращі опції цієї еволюції. Її можна переглянути в розділі всіх еволюцій на сайті FUTWIZ. Заходите сюди Evolutions, і ось вона, нова FC Founders Upgrade. Якщо тут пролистати вниз, буде FC Founders 2. Це ту, яку додали трошки раніше. Тут Коло Муані в популярних, тому що подивіться, якого монстра можна з нього зробити за допомогою двох цих еволюцій, які я вам вже показав з консолі. FC Founders 2, і ви отримаєте плюс 1 до Skill Moves, 5-4 зірочки, 86-го Коло Муані з непоганими статистичними показниками. І ще за допомогою FC Founders Upgrade ще плюс 2, playstyle ми йому додатково PowerShot накинемо. Ну і це вже така картка з претензією на мета. Да, ударів замало, але пригадайте Дембеле, що він робить зі своїми там 80, здавалося б, ударами. Так само в популярних тут Жоао Фелікс, наскільки я пам'ятаю, давайте його також перевіримо. Да, ось він.
Тому що зірочки. Ну, але я, чесно кажучи, не бачу сенсу качати його тут плюс один витрачати на skill moves, да, коли в нього і так 5, ну, мені здається, це too much. Тож ви можете на цьому сайті переглянути ті картки, які у вас є в клубі, і, відповідно, щось з цього прокачати. Окрім того, оскільки ми вже заговорили про еволюції, то сьогодні в нас вийшов Рафаель Варан, 86 рейтинг, картка нова команди тижня. І він підходить під нову еволюцію, яка в нас є еволюція на інформів. І це теж їй тільки недавно нам анонсували. 50 тисяч монет коштує ця еволюція, вона платна, але подивіться, якщо вам раптом випаде цей Варан, якого монстра, <laughs> знову ж таки, ви можете зробити з нього, ще й в нього playstyle, quickstep і передачі накинуться, 82 pace, 89 захист, 82 фізика, це буде щось неймовірне. Також тут з найкращих опцій Давід Алаба, якого немає на маркеті. Просто перевірте свої клуби. Можливо, у вас є tradable ці картки. Ви можете з них вийти зараз в гарний прибуток. Можливо, у вас вони є untradeable, і ви зможете зі свого 86-го інформа Давіда Алаби зробити отакого козака, 82-й pace, 88-й захист, 81-ша фізика, і це Алаба, який гарно під перебудову використовується. Тому зараз ці еволюції стають все більше і більше цікавими. Я вам раджу інколи заходити, перевіряти свій клуб або заходити там на умовний FUTWIZ і просто клацати, дивитися, що у вас є в клубі. Ну і тепер давайте перейдемо до подій сьогоднішніх четверга, саме що в нас буде відбуватися. І так, ми з вами, напевно, могли очікувати промо-картки в п'ятницю. Да? У нас буде промо-команда Winter Wildcards, ми про це знаємо, і це все окей. Але чому це прев'ю називається "Чорна п'ятниця повертається"? Та тому, що EA, бляха, вирішили взяти і релізнути ще раз Best of Promo, Triple Threat, Thunderstruck і Radioactive. І зробити це в четвер за день до п'ятниці. Так само, як вони додавали в паки найкращі картки з минулих промо і найкращу команду інформів перед Чорною п'ятницею. Те ж саме в нас буде відбуватися, і оці три промо-команди, вони під величезним тиском наразі знаходяться. Якщо ми їх з вами перевіримо на Футбіні, давайте розпочнемо з Radioactive, більш актуальна команда. Тільки но це промо закінчилося, і вони вже його повертають. Якщо ви є володарем дорогих карточок, то я б радив тікати. Напевно, навіть якщо ви є володарем середніх карточок. Так, тут вже ви втрачаєте на умовному Месі 150 тисяч монет. Але, по-перше, його додадуть в паки, і це буде неймовірний supply. Ми завтра поговоримо про те, які там будуть паки. По-друге, В нас сьогодні новий сезон, і оскільки в нас новий сезон, там також може щось її анонсувати, не знаю, можливо, свапи, можливо, ще якісь там шалені нагороди, і цим карткам також буде дуже погано. В принципі, ну так, Месі втратив там, да, з 2 мільйонів він сьогодні був до 1,7, він зараз навіть відскочив, тобто він був нижче. Вчора він був там 2,1 мільйона, да, десь торгувався в діапазоні 2. Тобто не такі величезні втрати, як можуть бути, коли він повернеться в паках, і якщо буде на нього supply. Те ж саме стосується, напевно, будь-якої дорогої картки, та й не дуже дорогої. Якщо у вас Зіна умовно продаваємо є, він наразі 126 тисяч монет, ну це знижка 130 тисяч монет. І так він тратив 22 тисячі. Але пригадайте, що відбувалося з промокартками, які повертаються в паки. Та що пригадайте? Ось вам, будь ласка, Віктор Осімхен, на якому я втратив на стрімі, ви бачили, там по 20 тисяч з картки. Ось він отут був 260, повернувся в паки, до побачення, 120 тисяч, мінус пів ціни за день. Тому що чим нижче рейтинг картки, тим більше на неї буде вірогідність випадіння. Так, тут важливо розуміти, що це будуть тільки кращі картки з цих промо, але ми не знаємо станом на зараз, кого саме додадуть. Але я впевнений, що там точно має бути Бензема, там точно має бути Ліонель Месі, має бути Хвіча Кварацхелія, напевно, Феде Вальверде. Тобто найдорожчі картки будуть. Зіна, можливо, він в меншій зоні безпеки, але з урахуванням всього контенту, який на нас йде, на нього можуть тиснути також інші картки, тому я раджу бути максимально ліквідним. Особисто я втратив сьогодні десь, напевно, за день 1400. Я просто купив собі Мбаппе пограти в Вікенд Лігу, я купив собі ще декілька Соналду і ще декілька карток. І от я їх всіх продав, тому що я побачив, що на нас рухається. Я розумію, ні, тут під вихід з паків нема сенсу тримати до п'ятниці, поки воно вийде, маркет може вмерти саме через те, що в четвер додають нам цих пацанів до паків, релізять їх знов. І Thunderstruck. Я не знаю, кого саме додадуть, але подивіться, що вже відбувається з Неймаром. 3,5 тисячі монет він 300к втратив за сьогодні. І я думаю, що він буде в команді, і я думаю, що його supply буде цей весь тиждень, який він буде знаходитись в пакетиках, він буде прибивати. Так, можливо, в якийсь момент буде короткочасний відскоки, але якщо ви не професійний трейдер, якщо ви просто хочете бути в монетах, то, напевно, гарний час вийти після нагород або навіть перед тим, як ми побачимо нові сезони. Чому я казав про актуальність відео. Можливо, є сенс виходити навіть зранку. Просто ви бачите, да, свої картки і продаєте. Можливо, другий коридор виходу, якщо сезонні нагороди нові будуть, ну, левели ці, не такі круті, то маркет може відскочити в якийсь момент і Я думаю, що тоді буде точно вже гарний коридор виходу, бо коли пар картки додають в паки, то що ти не роби, а supply буде на них тиснути, і через це вони будуть втрачати. І якщо ви простий гравець, в якого в складі є, я не знаю, звідки у вас може бути tradable Неймар, якщо ви простий гравець, да? Напевно, у вас більш бюджетні картки, умовний Алесандро Неста, то тут ви мусите продавати картку лише якщо ви не хочете найближчим часом її купляти в склад. Пригадуємо, для новеньких це буде інформація, да, бо вже старожили каналу пам'ятають. Ціна картки рухається в моменті. Вам не важливо, що Неста коштує 273, він тратив 8,7%, але потенційний там Кембл, якого ви хочете з цієї команди Thunderstruck так само отримати, який на 100 тисяч дорожче, він так само втратив свої скільки? 8%. Навіть цікаво вийшло, однакова сума. Тому для вас важлива дельта між цими картками або різниця. Єдине, що вам не треба робити, це панікувати. Бо якщо ви не вийшли заздалегідь, як я вам раджу завжди робити перед великим промо, наразі маніпуляції продати картки і тримати, чекати для вас можуть закінчитися тим, що ви просто не встигнете вследити за тим, як вони полетять назад, і будете вже купляти їх по нових цінах. Тому не панікуйте, якщо ви гравець, спокійно собі грайте, це ваші картки, вони рухаються зі всім маркетом. Якщо ви хочете ще якось там в монетах бути, тоді чим раніше ви вийдете перед таким шаленим промо, тим для вас буде кращим. Стосовно інвестицій, інформи, мені вони цікаві, тому що EA релізнули СБЧ під них, вони дали плюс 8К в моменті, це 84x5 крутилка, але вже сьогодні вони потрошки падають. Що ми побачимо поточну команду тижня, ну вони 34, бачите, 33 тисячі монет. Це, ну, не те, щоб низько, але і нижче, ніж було там вчора, позавчора. Мій план по інформах такий. Я чекаю п'ятниці, я не лізу до п'ятниці, бо якщо EA вирішить засушити контент на інформів, то в п'ятницю буде відкрити мільйон паків і, звісно, буде їм погано. В цю п'ятницю в нас не оновлюється якась прикольна крутілка, як було минулого тижня з крутилкою на ікону, чому інформи сильно набрали. Цієї п'ятниці оновиться цей 87+, який ми крутили з вами на стрімі, Campaign Mix Pack, і там інформ не потрібен взагалі. Тож я думаю, що інформи можуть в п'ятницю припасти, і якщо так, я хочу в них заінвестувати по тих цінах, по яких вони будуть в п'ятницю, бо або субота, або неділя ми очікуємо вже нову рулетку на ікону, і скоріш за все там інформ буде потрібен. Оце може бути цікава інвестиція. Стосовно звичайного фодеру, то давайте перевіримо швидесенько ціни. І тут у нас 83 1.1 вже набрав Це добре. 84-й все ще низько, 85-й все ще дуже низько, 86-й неймовірно низько, і весь цей рейтинг мені подобається. 87-й навіть теж низько, 8-й, 9-й, 9-й не дуже низько через очікування на СБЧ на МБП і через Еусебіо, 8-й теж низько. Коли в нього краще заінвестувати? Або в четвер під supply титульних матчів, або почекати вже п'ятниці і для надійності купити overnight, тобто вночі після відкриття багатьох промопаків, ну, зробити собі club stock, по картці клуб покласти і все. Так, деякий рейтинг ви можете пропустити, але ви мені часто пишете, ти кажеш, що це низько, я от купив і сиджу, що робити. Так, хлопці, так працює рейтинг. Інколи так буває, тому що це пасивна інвестиція, вона надійна, на ній неможливо втратити. Єдине, що вам треба чекати. Як в нас відбулося з 86-м рейтингом, я нагадаю просто. Так, я його купляв по 12 тисяч монет перед Чорною п'ятницею. Це було. Десь там отут я його купляв, інвестував. Він впав до 10,6. Ви мені теж писали: "Андрюха, що робити? Що ми можемо взагалі тут заробити?" Я кажу: "Хлопці, чекайте". Ми почекали ще тиждень, бум, він був по 16,5 тисяч. Так само, повірте, відбудеться з 84-м, з 85-м, з будь-яким рейтингом. Він росте періодично, але це пасивна інвестиція. Тому, якщо ви вже всі свої гроші заінвестували, тому що не хочете активно трейдити, ну, хлопці, up to you, це було ваше рішення, тепер же чекайте. Або, як я і кажу, беріть мінус перед вихідними і інвестуйте далі. Втім, якщо ви пасивний трейдер і закупили на всі гроші рейтинг, напевно, ви не просто так це зробили, тож я б радив вам вже тримати і чекати свій час. І EA, повірте, бустять будь-який рейтинг, навіть же цього сезону кожен з них стріляв хоча б раз. На цьому ми будемо закінчувати перший блок цього відео. Якщо є якісь запитання, будь ласка, не соромтеся, задавайте в коментарях. Ну а вже завтра на нас очікує повний злив команди Winter Wildcards SBC і багато всього цікавого. Тож повторюю, не забудьте підписатися на канал і поставити колокольчик. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.